Друзі, я вітаю вас на своєму каналі і у себе вдома, як зазвичай. <laughs> Сьогодні в мене багато планів, хочу показати вам, як дати друге життя погризаним собакою подушкам, незмінна рубрика мого життя, зшити декоративну наволочку із залишків тканини, та ще треба буде обрати офісний стілець для замовників, тому підемо ще з вами в магазин, якщо встигнемо. Я купила в Епіцентрі шматок геотекстилю, я сподіваюся, він так називається, тоненького білого, він там коштує десь вісімнадцять гривень за метр. І буду робити з нього подушки під стандарт декоративних наволочок сорок п'ять на сорок п'ять і п'ятдесят на тридцять. До речі, тут я подумала, що з цього матеріалу ще можна моделювати сукні, тож коли я вирішу сама робити швейні лекала з нуля, куплю собі е, такої тканини побільше. Коротше, я вирізала просто квадратики і зшиватиму їх зараз на машинці, залишаючи невеличкий отвір для того, щоб запхати туди наповнювач. Вивертаю цю, цей чохол через отвір, і таких я зробила чотири, два квадратних і два прямокутних. Зараз буду наповнювати їх роздертими подушками. Коротше, я їх, ці роздерті подушки зберігала десь, коли Кімаль був поменше, він їх напав на них одного разу і просто їх розідрав. Я їх зберігала якийсь час в шафі для того, щоб потім використати цей наповнювач, тому що, ну, така я людина, я не люблю викидати <laughs> щось. Мені здається, що з усього можна зробити щось іще. І часто це виявляється виправдано. Ну, насправді, мій дом не завалений хламом, і я вже навчилась визначати, в яких, в якого сміття є потенціал, в якого ні, <laughs> якби це смішно не звучало. Ось, наприклад, тут я переконую себе в тому, що я зберігаю навколишнє середовище. Ну, насправді так і є. Коли ми даємо друге життя речам, ми не викидаємо їх на сміття, вони не засмічують нашу планету. І взагалі я вважаю своєю місією це пропагувати на цьому каналі. От, тому бачите, як можна зробити гарну утилітарну річ з того, що, здавалося б, вже не використати ніяк. І так, в мене вийшло цілих чотири повноцінних декоративних подушки, гарно набитих, на які залишилось тільки купити наволочку або зшити, чим ми зараз і займемось.
Коротше, я думала зробити декоративні наволочки з цього килимка. Я купила його у Франції в якомусь магазині для дому, але мені він не підходить по розміру, він замалий. От, плюс мені нема куди його використовувати, хоча він дуже симпатичний. Мені здається, що з нього вийде прикольна наволочка або дві навіть. Так, от в мене є такі клаптики <laughs> цього матеріалу, з якого я шила собі костюм. До речі, я зараз <laughs> в його частинці. Я думаю, з них зробити наволочку декоративну. Просто такими клаптиками порізати і зшити їх. Тому дістаємо все. Приємно розуміти, що ці клаптики тканини я теж зберігала не дарма. Зараз я нарізаю їх просто на квадратики рівні і буду робити, ну, типу, як в шахматному порядку. Звісно, можна було б видумати щось цікавіше, але, чесно кажучи, цю тканину доволі важко рівно шити на машинці. Або я просто трошки криворучка. Тому я простим шляхом просто на квадратики наріжу і все. І буде в мене такі шахматні наволочки, або одна. Просто зшиваю їх між собою спочатку в лінію, білий, коричневий, білий, коричневий, а потім ці лінії зшиваю між собою. Так, ось що в нас вийшло. Е, я думаю, треба було, може, навіть швами наружу це робити, прикольно виглядає. Але хай вже буде так. От, і зараз з, з оцієї от штучки я зроблю е, задню сторону наволочки. Я пришиваю потаємну блискавку на одну половинку, потім я отак її загну. Коротше, побачите. Встановила спеціальну лапку, тому що без неї погано.
Ось так я її пришила, тепер ось так загинаю. Це для того, щоб оцей клаптик скрив всю цю білу блискавку за собою.
Далі другу частину задньої половини наволочки, задньої сторони, я наколюю до блискавки теж, щоб на вивороті було все гарно. І пришиваю. Виходить рівно, охайно і дуже зручно так вставляти подушку, коли блискавка посередині.
Так, я склала дві частини, задню з блискавкою вшитою вже і передню, і приколола їх ось таким чином. Ну, обличчям до обличчя. Зараз буду зшивати по периметру.
І так, ось що в мене вийшло в результаті. Я особливо не заморочувалась з тим, щоб обробляти внутрішні краї. Просто зшила собі, тому що, ну, не планую прати цю наволочку постійно, це ж не одяг. От. І взагалі я результатом дуже задоволена. Мені подобається, і в мене ще залишилось шматків тканини на одну таку другу наволочку. <laughs> От. Коротше, результатом я задоволена. Але мені треба було зафіксувати блискавку ще одним швом. Ну, це потім виправлю. <laughs> Пешик шпить. Ну що, гарно, м'яко, зручно. Супер. Приємну справу я закінчила, тепер треба зробити корисну. Треба підібрати стілець для замовників. Піду в магазин, що біля мого дому, ніколи там не була, але бачила, що там дуже багато офісних стільців.
Так, все, я зібралась виходить. До речі, моя незмінна влогова камера – це мій телефон, тому що на всі ці формати <laughs> на Ютубі не накупишся техніки, якщо чесно. Е, до речі, хотіла розказати, що це дзеркало ми перевісили на стіну, яка перпендикулярна вікну, тому що раніше воно висіло тут. І розгледіти себе, особливо сфотографуватись в ньому, було неможливо із-за того, що світло тобі в спину і тебе просто не видно в цьому дзеркалі. Тому я вирішила, що оптимальне положення для нього буде на цій стіні, принаймні поки що. Тому що, наприклад, взимку, коли ти вдягаєшся і виходиш із дому,
Ось це наша шафа для верхнього одягу. Набагато зручніше подивитись на себе ось так, аніж йти в кімнату в взутті і дивитись на цю стіну в себе в зеркало. От. А там я планую поставити собі окремо стояче дзеркало таке, що ну, або на колесиках, або просто, е, щоб я могла там шити і заодно дивитись на себе. Там дуже гарне світло, і там буде супер класно, якщо буде стояти дзеркало, це буде взагалі супер зручно. Ну і плюс в нього можна буде подивитись, коли виходиш із спальні, наприклад, вдягаєшся. Я перевісила його сама, просто продирявила нові дірки, а ці е, зашпатлювала. Трошки видно, але ну, око не чіпляється. І, до речі, я ще відреставрувала усі е, стінки знову, які були пошкрябані собакою. Він вже трошки знову їх пошкрябав. Е, от. Тому зараз наша квартира виглядає більш-менш гарно, да, Кімаль? Коротше, все, я пішла, бо ця чупакабра скоро прокинеться і мені треба буде з ним гуляти.
А ось і цей магазин, називається він Стол-Стул, да, не стіл-стілець, але тут приємні ціни і доволі великий асортимент. Асортимент майже один в один, як на відомому сайті Купі Стул. Коротше, мені потрібне комп'ютерне крісло, в якому регулюється підлокотник, підголівник і висота сидіння, само собою. Так, оце все дурня, хоча, ну, виглядає ніби красиво, але воно і не стильно, і регулювань там небагато. Таке щось. О, оце бежеве мені подобається. Нічого зайвого. До речі, сітка – це дуже здорово для таких стільців. Вона дихає, легка, зносостійка і візуально облегшує вигляд і так дуже громісткого крісла. Оце теж дуже, дуже не дуже. О, це прям сподобався. Класний стілець. І дуже зручний, до речі, я на ньому посиділа. Прям вау. Виглядає дорожче, ніж є насправді. А отаке <laughs> це моя біль. Це просто жесть. Не купуйте такого в дім собі, будь ласка. Оці так звані геймерські крісла. Вони незручні, громісткі, жахливо виглядають і мають стільки зайвих деталей непотрібних. В мене просто дрож по тілу пішла, коли я їх побачила. А жесть. Вирішила ще забігти в Юск, але, як я й очікувала, там нічого достойного я не знайшла. В Юску море красивого декору і текстилю, прям можна пропасти там на декілька годин. Але от по меблях в них десь п'ятнадцять на вісімдесят п'ять. п'ятнадцять відсотків класні меблі, вісімдесят п'ять відсотків ні.
Але, да, декор тут класний. І він часто оновлюється в них. Є дуже прикольні речі. Ну, оце що це таке? Що це таке? І коштує, до речі, не те, щоб так, щоб три копійки. Коротше, я розчарована. Да. Геймерське крісло. Привіт. Ось цей диванчик, наприклад, просто цукерочка. Зараз я його поправлю трошки. От, він дуже класно виглядає, просто супер. І такий приємний на дотик. Коштує одинадцять тисяч гривень, і, в принципі, це достойна ціна для нього. Бо він, він милий. А таке дзеркало приблизно я хочу собі у вітальню поставити. Я думала зробити його сама, але трошки придивляюсь, може, конструкцію поцуплю з юску.
Кожен раз, коли я повертаюсь додому, обов'язково щось буде згризано. Подивіться. Чесно, я не знаю, коли це вже закінчиться. Що? Соромно тобі? Подушки порозкидав усі. Відвертається. Угу. Не хоче в очі дивитись, так?
Ой, піду відвезу його назад до розплідника, де ми його взяли. Я кожен раз собі це кажу, коли він щось зіпсує. Але <laughs> не в цей раз, ми просто йдемо гулять. Бо песику треба покакать. Останній тиждень постійно дощ, туман і мряка на вулиці. Ця сірість навколо так гнітить іноді, намагаєшся з усіх сил отримувати задоволення від буденного, та ніяк не виходить. Сподіваюсь, скоро цей період пройде, а вам я дякую, що дивились на один день мого життя. Дайте знати, якщо було цікаво. І бувайте!